Вітаю шановних вчителів, шановних учнів, всіх тих, для кого нестандартна математична задача є цікавою. І, як я обіцяв, знімаю продовження попереднього фільму. Короткий зміст попередньої серії. Пан Юрій Куц, наш шановний колега, запропонував ось таке рівняння у нашій вайбер-спільноті математики України. Автор Микола Кучевський, мабуть, або просто пан Микола його звідки взяв і нам надав. Короткий зміст полягає в тому, що минулий спосіб, як і теперішній, починається з того, де олівець, починається з того, що ми х третьому позначаємо t, це незмінно, корені 2022 позначаємо а, отримаємо ось таке кубічне рівняння, в принципі, то з параметром. В принципі, це кубічне рівняння з параметром, як ви бачите. Да, тільки параметр – це абсолютно конкретне число. Тобто, коли ми розв'язуємо стандартні рівняння з параметром, то параметр, в залежності від параметра, ми маємо корені, не маємо, якість, кількість коренів, а тут це цілком конкретне число. І в попередньому фільмі я показав, ну, в принципі, достатньо стандартний спосіб розв'язування. Я думаю, що більшість вчителів і учнів саме так і розв'язувало, хто розв'язав. А тут я хочу показати нестандартний спосіб. Цей нестандартний спосіб я дізнався, мабуть, те, що не в школі, це точно, можливо, в університеті, а можливо, все-таки вже після університету. Коли я у кінці 90-х років готував свою книжку, яка потім виходила під різними назвами. Останній раз вона виходила під назвою «Методи розв'язування задач з математики» у видавництві «Богдан». І зараз її можна купити у PDF форматі в мене. Але справа не в цьому. Це дуже екзотичний спосіб. Він дуже цікавий. Але я цей спосіб, ну, придумав, можна так сказати, розв'язуючи задачу, для себе придумав. Я розумію, що він був знайдений далеко до того, як я його знайшов. Я його придумав, розв'язуючи ось таку задачу із Сканаві, і потім це запропонував у книзі. Називається спосіб розв'язування рівняння відносно параметра. Ви бачите сторінку цієї книги. Ви бачите, наскільки складне пропонується розв'язати рівняння. Воно кубічне, чотирьох компонентів, 4 компоненти, кубічний, вільний коефіцієнт, просто шикарний, просто шикарний. Але якщо ми розглянемо це рівняння відносно параметра А, тобто параметр А вважаємо невідомим і ми його будемо знаходити, а х навпаки вважаємо параметром у цьому рівнянні. Тоді рівняння стає квадратним. Квадратним відносно А, але з параметром х. І старший коефіцієнт ось такий.
Чи буде воно квадратним? Воно буде квадратним у випадку, коли х не дорівнює 2 корінь із 3. Тоді воно квадратне відносно. Якщо ж х дорівнює 2 корінь із 3, ми підставляємо, акуратно обчислюємо і бачимо, що х дорівнює 2 корінь із 3 є коренем цього рівняння відносно будь-якого параметра а. А якщо х не дорівнює 2 корінь із 3, ми маємо квадратне рівняння відносно а. Знаходимо дискримінант, він дорівнює нулеві. І тоді знаходимо а. Ми знаходимо а, ось у нас а, х плюс 3, і значить звідси знаходимо, що х дорівнює а мінус 3, а 2 на корінь, 2 корінь з 3 у нас було знайдено раніше. Отже, початкове рівняння має два корені, і спосіб, яким воно розв'язується, це розв'язати рівняння відносно параметра. Я думаю, дуже екзотичний спосіб, ну не впевнений, що всі його знали. Тепер, коли ви цей спосіб знаєте, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цим способом розв'язати дане рівняння. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо дане рівняння розглядати як квадратне відносно параметра а, так, чорний візьму, то ми отримаємо ось приблизно таку картинку. Плюс а плюс t в третьому мінус t дорівнює 0, а квадрат t, ну, в принципі, t а квадрат у нас же а невідомий, мінус а і плюс t мінус t в третьому дорівнює 0. Я б на цей спосіб не звернув би уваги, чесно кажучи. Але я чітко розумію, що якщо там в нас корінь був а, то і, тобто в першому способі ми знайшли, що t дорівнює а, то в цьому способі ми повинні знайти, що а дорівнює t. А якщо а дорівнює t, я запідозрив, то дискримінант є повним квадратом. А давайте це перевіримо. Давайте це перевіримо. Давайте це перевіримо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що я поспішаю. Що ми бачимо? Значить, ми бачимо, що дискримінант дійсно є повним квадратом. А якщо дискримінант ось для цього рівняння є повним квадратом, то а1, 2 дорівнює одиниця плюс-мінус корінь із дискримінанта, вже модуль писати не буду, поділити на 2t. Таким чином, А1 це 1 додати ось таке на ось так, 2 винесли.
Тобто це 1 мінус t квадрат на t. Піддивлюся, перевірю. А друге, стоп, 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 нема тут. А друге це просто t. Це просто t. Ні, ну, тут є, а отак. Це просто t. Ну, тобто, як я і обіцяв, да? А друге це просто t. В результаті t1 це А, а далі 2t на А це... Ні, не 2t. T на А це 1 мінус t квадрат, і ми отримуємо рівняння для t, яке є квадратним. О! Значить, ми це квадратне рівняння розв'язуємо t2, 3 мінус а плюс мінус корінь із а квадрат плюс 4 поділити на 2, замість а підставляємо. Ну, в принципі, далі так само, як в попередньому випадку. Тобто ми це все отримували в попередньому фільмі. Да? Тобто ми підставляємо і знаходимо ті самі три кореня. Давайте я їх перепишу все ж таки для порядку. Значить, х1 це корінь шостого степеня із 2022, х2 ось такий, і х3 ось такий. О. Ну що, чудове рівняння. Дуже радий, що зміг вам показати не лише стандартний спосіб розв'язування, а й такий досить екзотичний. Ну, бувають випадки, коли спосіб розв'язування рівняння відносно параметра нам набагато спрощує роботу, як це було той номер, який в Дисканаві я вам показав в першій частині цього фільму. Для цього рівняння, на мій погляд, перший спосіб безумовно простіший, але спосіб розв'язування рівняння відносно параметра, я думаю, треба, щоб входив в ерудицію і вчителів, і учнів, які приймають участь в математичних олімпіадах. Вдячний вам за увагу. Якщо для вас було щось нове, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.